Щоб чути голос Бога, треба вчитися Його слухати. Роздуми над Божим Словом на 3 січня Пресвятого Імені Ісуса. З Євангелія від Йоанна. Тож наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього, та й каже: «Ось Агнець Божий, котрий світу гріх забирає. Це той, що про нього повідав я. За мною наступить муж, сущий передо мною, був бо раніше за мене, і не знав я його. Та я на те прийшов, водою хрестивши, щоб Ізраїлеві об'явлений був він». Тож Йоанн свідчив, промовляючи: «Бачив я Духа, що, мов той голуб, з неба сходив і перебував над ним. І не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав був мені: над ким побачиш Духа, який сходить і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. І я бачив і засвідчив: Він Син Божий». Йоанн Хреститель відразу впізнав в Ісусі Христі Агнця Божого, котрий світу гріх забирає. Бог сказав йому, як потрібно шукати. Над ким побачиш Духа, який сходить і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. Водночас Йоанн цілком міг би сумніватися, чи справді ця думка прийшла від Бога, чи побачений ним голуб був Святим Духом. Щоб знайти відповіді на ці запитання, він користувався тими ж засобами, які можеш використовувати й ти. Він говорив із Богом і слухав його відповіді. Звертаючись у молитвах до Господа, Йоанн розповідав, що в нього на серці, і прислухався до того, що Бог відповідає. Робив він це, без сумніву, не один раз, і не тільки в моменти кризи, а постійно. Також можна припустити, що спочатку Йоанн намагався перевірити, що почув, чи було це від Бога. Ті почуття, які приходили до нього, коли він молився і слухав.
В інших ситуаціях він діяв і дивився на наслідки, аналізуючи, чи це те, що походить від Бога, чи ні. І так, спираючись на свої успіхи, а частіше на невдачі, Йоанн учився впізнавати голос Бога. У новому році прийми рішення пильніше слухати Бога. Навчайся розпізнавати, що до тебе приходить під час молитви. Записуй плоди спостережень у духовному щоденнику. Аналізуй почуття і враження, які ти пережив під час молитви. Наприкінці кожного тижня переглядай написане і роби висновки. Згодом ти будеш краще розуміти, коли Господь звертається до тебе і що саме Він хоче сказати. Вслухайся в голос Божий і дій. Отче, я хочу жити в єдності з Тобою. Навчи мене завжди чути Твій голос у моєму повсякденному житті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.